За 11 місяців поточного року стоматологічну поліклініку відвідали понад 54 тисячі громадян. Послуги пломбування зубів отримали майже 38,5 тисячі олександрійців, а протезування – 1650. Це лише частина послуг, що надаються в закладі. Їх загальний перелік набагато ширший.
Стоматологічна поліклініка надає широкий спектр стоматологічних послуг, як в лікуванні, так і протезуванні зубів, ортодонтичну допомогу. Стоматологічна поліклініка є консультативним центром у нас у місті, є базою для проходження інтернатури для молодих спеціалістів.
Колектив поліклініки нараховує 120 працівників, з них 41 лікар. Значна частина – молодь, яка прагне навчатись та удосконалювати свої професійні навички.
Колектив працездатний, колектив, який постійно підвищує свій кваліфікаційний рівень, який постійно відвідує семінари, симпозіуми, конференції, майстер-класи. І я повинна сказати, що ми не зупиняємося на досягнутому, постійно підвищуємо свій кваліфікаційний рівень.
У закладі використовують сучасні методи лікування, новітні технології та обладнання, значну частину якого придбали за кілька останніх років. Матеріально-технічну базу поновлюють як в частині лікування, так і протезування зубів.
Це і металокераміка, це і знімне протезування на еластичному базисі, це бюгельне протезування на замковому кріпленні, це використання фотополімерних матеріалів для пломбування зубів, це сучасна металокерамічна лабораторія з сучасним обладнанням, це лазерний апарат для лікування слизових оболонок, це ультразвуковий апарат з піскоструменевим внутрішньоротовим апаратом для зняття зубних нашарувань.
Новим обладнанням у 2016 році поповнився хірургічний та пародонтологічний кабінети. Керівництво закладу дбає про комфортні умови роботи персоналу та лікування пацієнтів. Чимало послуг, зокрема фізіотерапевтичні процедури ротової порожнини, пацієнти можуть отримати лише у стоматполіклініці. Значну підтримку лікарні надає міська влада.
За останні роки багато придбано обладнання, матеріалів і інструментарію за підтримки міської влади. Це і придбання шести сучасних стоматологічних установок в дитяче відділення, це і компресори, це сучасний рентгенівський апарат. У цьому році ми придбали обладнання в пародонтологічний кабінет.
Крокуючи в ногу з часом, керівництво лікарні прагне максимально переоснащити кабінети, тож на наступний рік чимало планів.
Придбати ми хочемо матеріали та інструментарій для дентальної імплантології, лазерний апарат, хірургічний кабінет, ну, тобто багато чого ми хочемо придбати. І, звичайно, будемо працювати над цим питанням. І будемо працювати над тим, щоб наші пацієнти були завжди задоволені нашими послугами і відвідування нашої стоматологічної поліклініки.
Найголовнішим придбанням у 2017 році має стати ортопантомограф. Це рентген-апарат для панорамної зйомки всієї щелепної зони і суглобів щелеп. У поточному році заклад успішно пройшов акредитацію, що вкотре засвідчило про професіоналізм лікарів, досконалість методів лікування та високу якість обслуговування пацієнтів.